Гроші, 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 гроші.
Видання «Спортіко» порахувало доходи боксерів за минулий рік та сумарні доходи найбільш високооплачуваних спортсменів. Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі провели два очні протистояння в дві тисячі двадцять четвертому, і обидва рази вигравав українець. Але хто все ж заробив більше? Про гроші в спорті та не тільки говоримо у випуску новин. Подивіться цей поєдинок, якщо хочете кайфанути від британського боксу. Уже цієї суботи Конор Бенн молодший вийде проти Кріса Юбенка, і це буде люто. Ми вже раніше згадували передісторію цього протистояння, тому зараз коротко пробіжимося по головному. Тут йдеться про ворожнечу на сімейному рівні, адже в дев'яностих рубалися їхні батьки. Тоді у двох боях зафіксували одну нічию та одну перемогу Юбенка-старшого. І Юбенк, і Бенн – це приклад того, коли нащадки своїх батьків проводять дуже класну кар'єру, що в боксі стається не так часто. Запитайте про це внука Алі чи сина Холіфілда. У дві тисячі двадцять другому році їх намагалися звести вперше, домовлялися про проміжну вагу та офіційно оголошували бій на осінь, який, втім, так і не відбувся. Конора запідозрили у вживанні допінгу і на деякий час відсторонили від боксу. Перед тим Бенн поводився максимально некоректно, лаячи все і всіх. Але в допінговій справі його виправдали, боксер був чистим, тому продовження сімейної битви знову має місце бути. О, мені це подобається. Зараз я не скидаю вагу, сто шістдесят вісім чи сто сімдесят фунтів, тож не підштовхуйте мене до цього. Я хочу тебе наступним. Давай зробимо це, Конор. Я такий наляканий. І після цього виступу ти думаєш, що я засцяв? Після чого вони ще наговорили багато гівна один в сторону іншого, обидва погодилися, що це більше, ніж поєдинок, це ціла фамільна ворожнеча. І про бій оголосили офіційно. Запам'ятався епізод з їхньої прес-конференції.
Taking this fight.
Така витівка коштувала Юбенку штрафу у сто тисяч фунтів. Яйця вийшли дорожчими за Фаберже. Фаворитом є Кріс Юбенк, зокрема через вагу. Сутичка пройде в сімдесят два кілограми, в якій Бенн раніше не виступав і змушений підніматися заради такого протистояння. Хоча, зважаючи на те, як Юбенк любить ловити гави, пропускати необов'язкові удари і втрачати пильність, я думаю, що шанси в Конора будуть. Скажу одне, цей бій не можна пропускати. На нас чекає шикарне британське видовище люті. Сергій Богачук офіційно отримав наступного суперника. сімнадцятого травня у Штатах наш боєць проведе поєдинок із американцем Мікалом Фоксом. Формула десять раундів, на кону не буде жодних поясів. Після близького бою з Вірджилом Ортісом та знищення Ішмаеля Девіса очікувалося, що рівень опозиції Сергія буде досить високим, бо він уже заявив про себе як один із головних претендентів на пояси. Але Мікал Фокс – це абсолютно не рейтинговий боєць.
Зі зростом у сто дев'яносто два сантиметри цей хлопець боксує по-різному, начебто вміє багато що в ринзі, але нічого на топовому рівні. Працюючи в стійці шульги, він викидає джеби, але не сильно в них вкладається, щоб зупиняти суперника. Робота ніг не те, щоби топова, буває застоюється і пускає до себе на близьку дистанцію. Переважно в нього досить коряві удари довжелезними важелями, але в цілому у близький бій цей хлопець теж уміє. Упродовж кар'єри поступався Каваляускасу та Габріелю Маестре. Вангую, що у травні зазнає своєї п'ятої поразки. Є відчуття, що цей хлопець просто не витримає натиску, який запропонує Сергій. Вінничанин ввімкне режим бульдозера десь приблизно з третього раунду, і в суперника просто не вистачатиме арсеналу, щоб цьому протистояти. На середній дистанції українець значно міцніше та краще тримає удар, а джеба в суперника не вистачить, аби зупинити Богачука. Тож якщо цей суперник такий посередній, навіщо він зараз Богачуку після року боїв на топ-рівні? Я бачу лише одне пояснення. Схоже, що команда Богачука готується до бою з об'єднаним чемпіоном Себастьяном Фундорою. Це довгов'язий противник, який працює на середній та близькій дистанціях з надзвичайно кривими, але ефективними ударами. Мікал Фокс схожий на нього стилістично, хоча, звісно, і менш жорсткий. Є така практика, коли в якості підготовки до топ-бійця спортсмен іде на бій зі слабшим, але стилістично схожим опонентом. Можливо, це воно. Наприклад, як Джервонта, який перед поєдинком із Райаном переміг маловідомого Ектора Гарсію. До речі, цей персонаж Фокс у дитинстві бився проти Джервонти, коли вони обидва ще важили по тридцять кілограмів. Запис бою навіть є в Ютубі. А збір на комплектуючі для дронів для спецпідрозділу мого брата триває. Ми вже з вами зібрали більше половини необхідної суми, але відеопередавачі все ще дуже необхідні. Дуже прошу вас закинути будь-яку суму на баночку, яка буде в закріпленому коментарі. Давайте зарядимо наших захисників на Харківщині всім необхідним. Видання «Спортіко» оприлюднило рейтинг доходів найбільш високооплачуваних спортсменів. Його склали на основі розмов з інсайдерами, досліджень «Спортіко» та інших медіа. Усі цифри вказані до сплати податків та без врахування виплат гонорарів агентам та юристам. А в топі лише один боксер. На першому місці Майкл Джордан з баскетболу, другий – Тайгер Вудс, на третій позиції Кріштіану Роналду, четвертий – Леброн Джеймс, п'ятий – Ліонель Мессі, шосте сьоме місце за Арнольдом Палмером та Джеком Нікласом, восьмий – Девід Бетмен, далі йде Роджер Федерер та наостанок боксер Флойд Мейвезер. Також раніше видання оприлюднило доходи спортсменів виключно за двадцять четвертий рік, і там ситуація така. Перше місце і двісті шістдесят мільйонів доларів у Кріштіану Роналду, другий – Стефен Каррі, більше ста п'ятдесяти мільйонів, Трошки відстав Тайсон Ф'юрі, у якого сто сорок сім мільйонів за рік. Четвертий Ліонель Мессі – сто тридцять п'ять мільйонів. П'ятий Леброн Джеймс – понад сто тридцять три мільйони. Шостий Неймар і сто тридцять три мільйони, а ось і Олександр Усик. Сьома позиція та сто двадцять два мільйони за рік, якщо довіряти виданню «Спортіко». Далі йдуть Карім Бензема, Кіліан Мбаппе та Джон Рам. Хоча Усик і набуцкав цигана двічі, але отримав менше грошей. Імовірно тому, що на перший бій кожен мав індивідуальні домовленості з саудитами, і Тайсон випросив значно більший чек. Нагадую про важливий збір для спецпідрозділу. Обов'язково закиньте донат та подивіться відео про те, як невисокий українець розбив суперника вагою понад сто тридцять кілограмів. Уже у випуску за підказкою.